Доброго дня, діти! Сьогодні хочу розпочати наше заняття із казки. Жив-був маленький пухнастий зайчик на ім'я Пушок. Він дуже любив стрибати по лісовій галявині, збирати ягоди та гриби. Одного разу, коли Пушок гуляв лісом, він побачив щось блискуче, заховане в траві. Це була маленька незвична кулька.
Яка гарна кулька!
Подумав Пушок.
Може, це подарунок?
Але мудра сова, яка завжди знала все, сказала.
Пушку, ніколи не чіпай невідомих предметів, особливо, якщо вони блищать. Це може бути дуже небезпечно. Це може бути міна. Міна – це дуже злий предмет, який може вибухнути і завдати шкоди.
Пушок дуже злякався. Він зрозумів, що сова має рацію. Він ніколи більше не хотів бачити такі небезпечні предмети. А разом з совою вони відійшли подалі і почали спостерігати здалеку. Незабаром прибігли люди в спеціальній формі і забрали небезпечну кульку. Того часу Пушок завжди був обережним. А ще Пушок розповів всім своїм друзям про міни. Він хотів, щоб вони теж були обережними і ніколи не потрапляли в біду. Діти, ось таку казку ми з вами прослухали про зайчика Пушка. Діти, давайте ми з вами також поговоримо про правила мінної безпеки. Завжди звертайте увагу на попереджувальні знаки. Забороняється псувати, переносити або знімати попереджувальні знаки. Забороняється торкатися вибухонебезпечних предметів. Забороняється стукати по небезпечним предметам, кидати в них каміння. Забороняється розпалювати багаття поряд з вибухонебезпечними предметами. А що треба робити, коли ми побачили вибухонебезпечні предмети? Якщо на вашій території велись бойові дії, то ходіть лише асфальтованими дорогами, а не ґрунтовими. Не панікуйте, зупиніться, не чіпайте підозрілий предмет.
Попередьте про знахідку людей, які опинилися поруч. Відійдіть на безпечну відстань. Рухатись потрібно в тому ж напрямку, в якому прийшли. Негайно покличте дорослих або рятувальників, поліцію. Зазначте точну адресу чи розташування вибухонебезпечного предмету. За можливості до прибуття правоохоронців та вибухотехніків не допускайте до місця, де виявили боєприпаси, інших людей. Діти, запам'ятайте три простих правила мінної безпеки. Не підходь, не чіпай, повідом. Отже, виконуйте всі ці пам'ятки і бережіть себе та своїх близьких. До побачення!